Монтаж тризуба на монументі «Батьківщина мати» у Києві завершено. Нині триває демонтаж обладнання, яким піднімали тризуб на монумент. Розмір тризуба сім з половиною на чотири з половиною метри, вага до пів тони. Він замінив радянський герб. Вартість проєкту двадцять вісім мільйонів гривень. Як повідомили в Мінкульті, на його реалізацію не залучено державних коштів. Гроші на нього збирали виключно від великого бізнесу. І просто зараз маємо нагоду поспілкуватися з автором тризуба на батьківщині матері, скульптором-монументалістом Олексієм Пергаменченком. Вітаю вас, пане Олексію. До речі, бачу дуже знайомий тризуб за вашою спиною.
Вітаю студія, вітаю Україна. Е, да, справді нам, за мною знаходиться цей наш, значить, легендарний е, символ Святого Володимира, е, який нарешті замайорив на дніпровських схилах, от, е, замінивши собою радянське, символ радянського ярма. От, я дуже щасливий, що я дотичний до цієї події. Е, намагаюся зараз максимально в стислі строки зробити все, щоб воно було органічно, зображення було максимально органічним на щиті. От, такий ж саме, такий ж самий мало вигляд, як би воно було створено сорок два роки назад, от, моїм професором Бородаєм. От. Ну, як ви бачите, зараз вже робота на фінішній прямій. За моєю спиною тризуб, вже закінчилась майже обварка, вже йде шліфовка. Зараз я власноруч повинен зробити вже фінішну обробку, тому що ну, моє одне діло – це коли роблять інженери, друге діло, коли це робить скульптор. От. В мене є око, в мене є команда професіоналів, яка чекає і внизу, і в, на горі. Я постійно зв'язуюсь з ними там і по скайпу. Постійно ми, значить, зараз повинні зрозуміти, як найкраще, який найкращий фініш повинен бути у цієї сталі. Тому що в сталі дуже безліч різних варіантів фінішу. От. Ну, робота, ви ж бачите, я повністю, е, значить, розжарений, розпечений. Тут страшна спека, метал від, від, відблискує, до нього доторкнутися неможливо. Він градусів вісімдесят, мабуть, що. От, умови праці просто, от, ну, хлопці, от, герої, герої, герої праці. От. От, да, герой, героям слави, да, от реально. Ми, то, ми, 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 ми все робимо для того, щоб ми встигли вчасно, і потім нам було приємно, коли нащадки згадують, що ось як гарно виглядає, нам всім подобається. От я би хотів почути це від, від них і був би радий. От, мені більше не треба.
Окрім всього цього, що ви вже перелічили, спеки і того, що від металу відбивається от тепло, доводиться ще працювати дуже високо. Наскільки це складно, наскільки це впливає на роботу?
Ну ось, дивіться, зараз я покажу, яка тут прогалина, щоб не, не втратити, не втратити телефон. Да. Ось так це все виглядає. От. Тобто, якщо хтось там в пабліках каже, що це там е, нескладно, що навіщо там, та там раз зробили, що там, що там, що ви там зробили? Ну, знаєте, сюди тільки вилізти, вже там, е, значить, людина втрачає кілограм ваги, е, як мінімум, з, з водою. І ну, це дуже складно. І от в мене зараз є пропозиція, ідея, хочу її озвучити на всю країну, що я вже з альпіністами проговорював варіант, як за, за, за мої кошти я хочу зробити декомунізацію цих зірок. Їх чотири штуки по на гарді меча. Ми знаємо, як зробити там в люці, на голові є люк, спуститися з голови на плече, потім по руці піднятися на альпіністському снарядженні, там закріпитися. І я просто безкоштовно ці зірки зріжу, здам їх на зберігання е, директору музею, і там під ними є метал, зашліфуємо, наче нічого не було. І було б бажано, якщо б мені дали дозвіл це зробити до сезону дощів, тобто, ну, буквально от цей там, дві-три, два-три тижні. Ну, це була б остаточна декомунізація. Знаєте, хтось каже, що це там трофейний меч, або там е, зірки, вони нагадують зірки, які на американському там прапорі, або на європейському. Ну, вибачте, ну, пряма асоціація зараз з цими зірками і з цією формою, особливо форма меча, пряма асоціація, значить, з радянською радянщиною. І це єдине, що тут є радянського, радянського, більше нема. От якщо ми це зріжемо, ми будемо праві, і у нас більше просто може не бути такої нагоди. Це, я вважаю, що це слушна ідея. Тим більше, що ніяких на це не треба ні коштів, нічого. Я повністю профінансуюся сам, сам залізу, сам зріжу, я висоти не боюсь, як бачите. Ну, умови праці тут, знаєте, цікаві. Тут, по-перше, краєвиди, дивіться, це ж Київ, це ж моє улюблене місто. От. От я зробив майже кругосвітку в своєму житті, але от такого я ніде не бачив. От. От я тут як вдома, я, значить, вітаю всіх, хто бореться зараз за нашу свободу. І це просто герої, герої вічності, скажімо так, герої людства.
Пане Олексію, ну от зараз вас дивиться вся країна, і я впевнений, що вашу ідею, яку ви зараз озвучили з цими зірками, обов'язково теж почули і обов'язково допоможуть вам в цьому. А розкажіть, будь ласка, чи складним он виявився сам процес створення тризуба?
Так, так, процес створення тризубу досить складний. Я виготовляв Значить, всі креслення, дуже стислі терміни разом з архітекторами. От архітектори, команда архітекторів, яка побудувала тут от весь половину сучасного Печерська, от, дуже досвідчені. І ми радилися і з три де-графіками, і з монументалістами, і з навіть живописцями про те, як і обов'язково радилися з геральдистом, автором цього герба в дев'яносто другому році. І, значить, дуже стислі терміни, оскільки мені навіть довелося в бібліотеці Вернадського переночувати там пару разів, тому що було дуже багато піднято літератури по тризубу, взагалі по геральдиці, і по, по щитам, по батьківщині матері. Тобто, ну, треба було підняти історично дуже багато матеріалу, щоб не було ніяких помилок, щоб зробили ми не тільки візуально правильно, а ще і з точки зору геральдики, з точки зору іконографії, щоб воно було правильно. Ну, я вважаю, що наскільки моя команда, в принципі, задоволена тим, що ми зараз бачимо. Єдине, що цей фініш зараз повинні ми зробити таким чином, щоб він виглядав і в тьмяну погоду, і в сонячну погоду виглядав, значить, ну, добре, щоб всім подобалося.
А що виявилося складніше – сама ідея чи реалізація проєкту?
Ну, знаєте, сама ідея, це ж, скажімо так, проєктні роботи, це проєктні роботи. Але я от як справжній скульптор, так би як зробив би будь-який скульптор з моїх, значить, вчителів, там Чепелик, Бородай, да, Гончар, будь-який би цей скульптор зробив би авторську, авторську доробку. Тобто це, це б дуже сильно практикувалося. Я людина, яка практикує роботу з матеріалом, я в своєму житті зрізав чотириста тонн камня. У мене є пам'ятники там Чубинському, Святославу на коні в центрі Києва, князю Борису, де ще декілька пам'ятників камені. От, є в мене робота в металі, я не боюся матеріалу, я його розумію. От, я сам власноруч зараз буду, значить, доводити цю поверхню. Доводити, я думаю, що переважну більшість придеться зробити мені. Чому? Тому що все-таки рука майстра – це рука майстра. Я, це дуже професійні у нас тут робітники працюють, але от так, як я бачу, мені здається, що це буде найкраще. Це просто дуже відповідальна річ, я ставлюся до цього, знаєте, дуже, дуже якби, відповідально. Це, я повинен це зробити.
А як повітряні тривоги взагалі впливають на вашу роботу?
По регламенту треба буде спускатися. Тільки при тривога, по регламенту, значить, треба спускатись. Ну, ми, ми ж не боїмося, це просто регламент, треба спуститись. Ну, спускаємося. От, а їх ж ніхто не боїмося. Наша, наш, наша, наша ж П В О працює, ну, хлопці там все, все ловлять.
Українцям російські ракети не страшні.
Найстрашніше, я тут, знаєте, тут поруч живу, де навіть трошки вище, ніж зараз я знаходжуся, у мене балкон. І я все це бачу, знаєте, на шістдесят кілометрів, як воно там все, все взривається, туди літає, вилітає, пролітає мимо в двадцяти метрах ці ракети. Тобто, ну, така, така реальність сьогодення. Ми повинні з цим завдячити тому, що ми, значить, дуже довго мямлили по поводу того, хто, хто наш друг, хто наш враг. От, ну, не вчили історію. Да? Це погано вивчені уроки історії. Що ми повинні були цей тризуб зробити ще тридцять років назад, поставити, викинути геть ці російські, значить, ярма, оці зірки, ці всі різні, знаєте. І, до речі, я ще хочу озвучити, щоб до мене прислухались, тому що я не певний, що там одразу до мене дослухаються. Я як скульптор-монументаліст хотів би сказати, що оцей е, радянський герб, який зрізаний, я би попросив його розмістити. Тут є в, під ногами батьківщини матері є величезна темна зала. І хотів би, щоб цей символ, він був для нащадків, як такий розміщений, як такий експонат страшилка. Тобто його треба перевернути, в темній залі розмістити, підсвітити такими тьмяними кроваво-червоними ліхтарями в перевернутому обов'язково вигляді. Перевернуто, тому що коли перевертаєш символ, він вже не діє. Адже ми всі розуміємо, що символи, вони супроводжують людство спокон віків. І всі війни, от хтось каже, на часі чи не на часі було змінювати там зараз, там під час війни. Вибачте, а, значить, під час хрестових походів, да, люди боролися за хрест. Під час римських завоювань несли орла. Тобто за цього орла гинули люди, навіть щоб спасти цей клейнод. Ми, козаки, за клейноди, значить, до, до кінця билися. Значить, протистояння зірки і свастики. Зараз протистояння тризуба і зірки. Це дуже важливі речі. Як ми можемо мати емблему ворога, за яку там вони хочуть її там освободити, да? Яка називається око Саурона, знаєте, коли воно, куди воно дивиться, там є орки туди лізуть. От. А зараз немає куди лізти, там цей тризуб, він до них взагалі ніяк не, не дотичний, вони мимо пролітають разом з російським кораблем, от, і тому що вони в, в цій історії взагалі ніякого, значить, не мають ніякої частки. Вони взагалі інша, інший етнос, інша історія. Те, що вони там приплели, там, яку нас притягнули Київську Русь до себе, це абсолютно не так. Вони платили данину Кримському ханству, знаєте, коли російський цар пив кумис з гриви коня посла кримського хана, потім розказує, що вони там частина Київської Русі, ну вибачайте, ну трошки. Або коли, знаєте, розказують в ефірі, що ми встановили фашистський символ тризуб, давайте я нагадаю, що під тризубом воювали ОУН-УПА, які воювали в тому числі проти і гітлерівців, і багато з них було вбито У М Б в Баб'єму Яру. Якщо б не ці жертви, ми могли б взагалі не перемогти на цих теренах гітлерівську навалу. От. А давайте тепер згадаємо, хто бігав армія Роа і Рона під Власова. вісімсот тисяч людей під триколором російським бігали за Гітлера. І Гітлер навіть їх страчував за надмірну жорстокість. Так давайте розставимо е, історію на свої місця.
Пане Олексію, пане Олексію, на жаль, ми дуже обмежені в часі.
Треба її вчити. Так.
Я вам дуже вдячний за цю розмову, за ваші ідеї і за те, що ви робите. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, це був Олексій Пергаменщик, скульптор-монументаліст, автор тризуба на батьківщині матері.